Більш ми працюємо ефективніше, точніше. Ну, це, скажімо так, в нинішній час візитівка української армії. Ми не випускаємо тонни снарядів в той бік. Нам достатньо зробити 5-6 ефективних пострілів і досягти тої самої цілі. Бо наша країна не має таких ресурсів, як Росія. Хоч нам і допомагають, але все одно ми повинні берегти ресурси, техніку, людей, економіку нашої країни. Це ж все залежить одне від одного.
По готовності постріл. Перший пішов.
Що воно, все по плану, Роман?
Все по плану. <laughs> Смерть ворогам.
Ром, в Малій Комишувахі 4 москальських танка.
Супер.
Їдемо?
Їдемо.
<laughs>
Погнали. Тільки з музикою, дискотека.
З екіпажами.
Я маю в виду дискотека, щоб була.
Зіпи їх, да?
Зіпи. Грузим.
Готові? Давай. Перший пішов. І де ж ваш постріл? <laughs> Будь-кого можна передбачити. Ну і якщо я стою зараз перед вами, то я думаю, що поки що вдається. І сподіваюся, що і надалі все буде вдаватися ще краще і краще.
Чим найбільше за все, ну, не пишаєтеся, але себе, може, хвалите за...
Найбільший мій здобуток – це збережені хлопці. Не повторюється, не втомлююсь це повторювати. Однозначно, що в мене, перш за все, основна моя мета – це зберегти хлопців.
Тобто не підбиті БМП противника, не бліндажі.
Ні, звичайно, ні. Якщо не буде кому воювати, то не буде кому сідати в танки і не буде кому підбивати. Якщо вберегти хлопців, що вони будуть живі, здорові і вмотивовані, то тоді за цим буде і підбиті БМП, танки і перемога в загальному. На сьогоднішній день в тій роті, якою я керував, втрати – це безвісти пропавший один Лис Микола. Я сподіваюся, що він десь в полоні і ще з'явиться, тому що тіло так і не знайшли. Але в порівнянні із загальною ситуацією на фронті, я вважаю, що це дуже велике досягнення. Хоча й дуже велика втрата. Але ті бої, які пройшли з березня місяця, що і по 5-6 виїздів за день, і там перші, напевно, тижнів 4, це були такі часи, що хлопці 6 діб не вилазили з танка.
І все.
В прямому сенсі цього слова. Тому Пройшли їх нормально. Я думаю, що все вийшло.
Коли ви вперше танк побачили?
26 лютого на полігоні.
Як можна, вперше побачивши танк, йти і щось робити?
Ну, була мотивація, війна почалася в країні. Було розуміння, що потрібно воювати, потрібно йти захищати батьківщину.
Але ж це танк. Як можна так швидко розібратися з цією махіною?
Я так-то сообразительний. <laughs> Я маркетолог, в принципі. Ось. І ну, приїхали на полігон, друзі показали, які кнопки нажимати, що робити, як стріляти.
І все.
А в бою вже допомагав швидко згадувати те, що тобі сказали, адреналін. Ось.
А ким ви були до 24 лютого?
Маркетолог.
Це, ну, а якого галузь яка?
У мене своя маркетингова агенція.
Ага.
Танк шума нема. В шлемофоні. Я тільки чую командира по рації і все. Тільки командира, всі команди виконую командира. Без його команди я ні одної кнопочки не нажму. У нас такий закон.
До пострілу готові.
От такі. От зараз буде постріл.
Давай. По готовності постріл. Все.
Ми наведені. Чекаємо команду.
Квадриком не виходить, хлопці.
Так, слухайте, ми сюди, хлопці і дівчата 5 годин, ми 2 їздили.
Можна було і не.
Ви